Лонг-сквіз на крипторинку. Що це таке, простими словами? Це ситуація, при якій трейдер, який поставив позицію в довгий лонг, мусить різко закривати свою позицію, бо монета розвернулася і ціна полетіла донизу. Наприклад, трейдер зайшов в біток на рівні 95 тисяч доларів за монету. Знає, що біток йде вверх, і на рівні 100 тисяч він може шикарно зробити, тому зайшов ще й з великими плечима. Але ось біток різко розвертається, летить вниз, сталася якась подія, новина, відбувся величезний ордер на продаж, і ціна полетіла вниз. Що робити трейдеру? Він або сам закриває свою позицію вже з втратами, або ж той трейдер, який не встиг це зробити, біржа ліквідовує його лонг-позицію. І що виходить? Біток і так летить вниз, а зверху ще на нього давлять ті великі продажі, які відбулися або руками трейдерів, або біржа позакривала лонг-позиції. Оця вся ситуація і називається long squeeze. Як не стати її жертвою, в повному описі до відео є. І підпишіться на наш канал.